Вітаю! Тема заняття – теорема Вієта. Французький математик, за фахом юрист, у 1591 році упровадив буквені позначення не лише для невідомих величин, але й для коефіцієнтів рівнянь, завдяки чому стало можливим виражати властивості рівнянь та їхні корені загальними формулами. Сформулюємо теорему Вієта. Якщо х1 і х2 корені квадратного рівняння, то сума коренів х1 і х2 буде дорівнювати мінус b поділене на а, а добуток цих коренів х1 і х2 буде дорівнювати c поділене на а. Квадратне рівняння, перший коефіцієнт якого дорівнює 1, називають зведеним. Зведене квадратне рівняння записують так: Х у квадраті додати px додати q дорівнює 0. Тоді теорема Вієта буде звучати так: сума коренів квадратного рівняння дорівнює коефіцієнту, взятому перед x, коефіцієнту p, взятому перед x, з протилежним знаком, а добуток вільному члену. Застосовуючи теорему Вієта, розв'яжемо квадратне рівняння. Х у квадраті відняти 5х, додати 4 дорівнює 0. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює коефіцієнту p мінус 5, взятому з протилежним знаком. Тобто х1 додати х2 дорівнює 5. А добуток коренів х1 х2 дорівнює вільному члену, тобто 4. Починаємо підбір з добутку. Що помножити на що, щоб дорівнювало 4? 1 помножити на 4, мінус 1 помножити на мінус 4, 2 помножити на 2 та мінус 2 помножити на мінус 2. Тепер нам потрібно перевірити, а яка з оцих умов, тобто коли добуток дорівнює 4, підходить для суми, щоб сума дорівнювала 5. І ми бачимо, що 1 додати 4 – це буде 5. Звідси 1 і 4 – це корені квадратного рівняння.
Наступне рівняння. Х у квадраті відняти 4х додати 3. За теоремою Вієта сума коренів квадратного рівняння буде дорівнювати 4. А добуток коренів квадратного цього ж рівняння буде дорівнювати 3. На х2 дорівнює 3. Починаємо підбір. Що на що помножити, щоб було 3? Це 1 помножити на 3. Перевіряємо. А чи сума буде дорівнювати 4? Так. Отже, відповідь Б 1 і 3. Наступне завдання. <clears throat> Знову ж розв'яжемо рівняння. Х у квадраті відняти 4х додати 15 дорівнює 0. Сума повинна дорівнювати 8 коефіцієнту перед х, взятому з протилежним знаком. А добуток 15. Що на що помножити, щоб було 15? 3 на 5. Перевіряємо, а чи виконається перша умова, що сума дорівнює 8. 3 додати 5 дорівнює 8. Варіант відповіді А – це 3 та 5. А от для завдання обчисліть суму коренів рівняння х квадрат додати 3х мінус 4 дорівнює 0, самі корені знаходити не обов'язково. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює коефіцієнту перед х, взятому з протилежним знаком, тобто мінус 3. Отже, варіант відповіді Б – мінус 3. Схоже завдання, але обчислити добуток коренів рівняння х квадрат додати 6х мінус 55 дорівнює 0. Знову ж таки, корені знаходити не потрібно, це буде зайва робота. За теоремою Вієта добуток коренів квадратного рівняння дорівнює вільному члену, тобто мінус 55. Варіант відповіді – мінус 55. На все добре, до побачення.